Всім привіт! Ми сьогодні з моїм товаришем в Буковелі. Я забираю гуманітарну допомогу і також ось перестрілися з ним, покатались. І ось такий Porsche Cayenne. От хочеться просто зробити такий невеличкий огляд на нього. По-перше, ключ цікавий. Ключ зроблений в формі машини. Має красиву підсвітку, коли розблоковуємо, бачите, машину, так загоряється. Прикольно. Я взагалі не фанат там Porsche, не, не, не дуже в них добре розбираюсь. Тобто не можу так навіть зовні сказати, якщо це Cayenne, який це рік, але це дві тисячі дванадцятий рік і досить, ну, до, досить в дуже гарній комплектації машина. І ось давайте так коротенько подивимося, що вона у нас з вами вміє. Вона відчиняється у нас з ключа. Ось так відкривається. Дуже високо, в принципі, вона відкривається. Має ось такий вмісткий багажник. В принципі, мене це дуже так от відразу здивувало, тому що зазвичай в таких паркетниках, те, що я бачив, багажний відсік, він буде поменше. Зачиняється. На жаль, ми не можемо зачинити, то якщо ми нажимаємо, нічого у нас тут не відбувається. І тут так само нічого не відбувається. Тому ми маємо натиснути тільки кнопочку, і тоді вона у нас буде зачинятися. Ось такий вигляд вона має позаду. Досить така мощна, класна машина. Давайте з вами подивимось, що у нас тут буде позаду. Так, у нас тут є безключовий доступ. Ось тут відкриваєш, відразу видно, що дорого багато. Перше, ми маємо таку підсвітку Cayenne. Маємо шкіряний салон такого класного кольору. Маємо, бачите, екранчики тут, там. І тут, в принципі, досить зручно. Це зараз сидіння е- налаштовано зі мною. Тобто попереду, точніше, попереду сидів я. Ось тут так воно налаштовано.
В принципі, я як сідаю, мені дуже-дуже зручно, багато місця і якби, ну, комфортно. Комфортно. А, давайте подивимося, що у нас тут. У нас тут динаміки. один, два, три. А, що це у нас тут за кнопочка? Це у нас пальничка, якщо ви палите. Краще цього не робити. Також тут поличку ми маємо. <clears throat> Така підсвіточка. Ну, класно, вже такі діодики, знаєте, все досить-досить файно, все красиво. Ну, давайте зараз з вами дійдемо е, допереду, подивимося, що воно спереді. Можна тут посидіти. Ну, також ми бачимо, що коли відчиняються двері, у нас тут усюди є підсвіточка. Звісно, звісно, у нас спереді також багато місця. А, і ми бачимо, що тут повністю електро у нас привід з пам'яттю сидінь. Будь ласка, можна це бути і у пасажира, і у водія. Дуже класна акустична система, тут багато динаміків в машині, дуже класно грає все. Все абсолютно зроблено в шкірі. Що тут, що тут. Досить-досить вона приємна на дотик. Ну, супер. Ну, бардачок, до речі, не дуже вмісткий, але я думаю, що він тут е, великий і не потрібен. Дуже багато всяких кнопок. Я би сказав, що прямо в якомусь самольоті. Але насправді, якщо розібратися, все дуже просто. Це ви будете керувати. Тут е, буде чотирьохзонний клімат в машині. Ви керуєте собі, водій може керувати собі. Це у нас іде панель мультимедії. І тут вже все стосовно режиму їзди. Тобто це може бути спортивний режим, це може бути, тут ми вимикаємо всякі заноси, устойчивість, керування пневмою і блокировка. Тобто тут повний привід, ви можете керувати, якщо ви кудись там потрапили, всякі різні режими, блокировку вмикати, щоб машина краще їхала. А, так, я сів за кермо. А, ключ тут я вже сказав, да, у нас безключовий доступ. Кладемо сюди, нажимаємо і заведемося. О, електричне сидіння, все підрегулювало, під'їхало під власника, все світиться і заводимося.
Ось такий вид все тут у нас має. Класна підсвітка, все білого кольору, все дуже е, приємно для очей. Зверніть увагу ось на ці часи. Вони зовсім не такі, як в Passat. Вони показують час. Тут є компас, тобто, коли ви їдете, воно показує напрямок і також висота. Зараз ми стоїмо в Буковелі, висота дев'ятсот двадцять дев'ять метрів над рівнем моря. З інформаційної якоїсь інформації, що тут може у нас бути на приборці, це хіба ось коли ми натискаємо кнопку Car, у нас вилітає, що тут? Тут є компас, тут показує, що котра година зараз, дата, температура за бортом і наскільки вистачить палива в бак. Так, далі він показує, скільки машина заведена, який, скільки ви проїхали, середній розхід, тобто зараз одне чотирнадцять літрів, але ми тільки завелись. А, воно холодне і, в принципі, скільки ми тут проїхали, шість кілометрів. Вон, середня швидкість у нас була дев'ятнадцять. Це, я так розумію, після останньої заміни масла він показує, скільки ти був в путі, скільки ти проїхав кілометрів. І середній розхід, це, я думаю, по місту тут. Тому що по, якщо вчора, по вчора ми по трасі їздили, десь одинадцять і вісім він показує. Ну і середня швидкість. Ось і все, що машина показує по якихось таких налаштуваннях. Все інше, в принципі, ви робите вже в кнопочному режимі, налаштовуєте під стиль свій їзди або під рельєф, куди ви заїжджаєте. А що хочеться сказати про Porsche, що зроблено тут все так добротно і перемикається все, ну так, ти відчуваєш, що ти його не відламаєш. Так, стосовно всього, і коробки передач, і навіть поворотників, тому що я от, ну, так от вчора сів, перший раз проїхатись, і коли е, ну, починаю тут, тут е, включати їх, спочатку навіть подумав, що я ще щось відламаю, бо так тугенько. Ну, знову ж таки, це в порівнянні з чим? В порівнянні з тими машинами, на яких я їздив. Переважно це там Passat, Octavia, воно там більш м'якеньке. То тут так це все відчувається а, досить добротно.
Лобове скло в нас має підігрів, тому, бачите, така сіточка. Ну, до речі, класно, що камера це все фіксує, це все видно. А, але так, і коли їдете, в принципі, потроху це кидається в очі, потім звикаєш, і, в принципі, то все нормально. А, як я вже казав, тут багато а, панелів. Тут у нас на приборці індикаторів, що в нас показує, і посередині у нас йде тахометр. Він показує вам оберти. Тобто, як бачите, швидкість ось там зліва. І вони дуже багато тому уваги не приділили. Там буквально нуль, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Воно не по центру, але воно там електричне внизу, воно вам показує вашу швидкість. Зроблений удар на те, щоб ви, коли будете тиснути гашетку, дивились, які оберти в вашому двигуні, тому що ця машина набирає досить-досить швиденько. Дуже класна ця штука, вона постійно показує вам висоту над рівнем моря, зараз чотириста сімдесят два метра, показує компас і час. Ну, взагалі тут, як в такому самольоті, ти їдеш, купа кнопок, все дуже прикольно і цікаво. До речі, це ось ліпістки. Такі е, незвичайні вони, вони не тут під кермом, тут вони зроблені, виділені з е, таким сірим кольором. Е, дуже класно. Ось ця емблема на кермі, це як будто взагалі якийсь такий ювелірний вироб. Тобто це ну, не просто воно вибито, а ти дійсно так е, відчуваєш пальцем там кожну літеру Штутгарт, те, що там написано, і Porsche. Ну, дуже-дуже класно зроблено. Е, відчувається, що тут машина зроблена, як то кажуть, якісно для тих людей, хто за це платить кошти. Сьогодні, ну, по-перше, зараз день, і мені вже трошки простіше їхати. Вчора ввечері, коли я їхав, дуже складно було звикнути до її, до її габаритності. Тобто машина насправді вона така масована, вона широка. І особливо ще вчора ми каталися до Буковелю, там все так дуже вузенько, дуже багато машин їхало. Я повільненько так собі пересувався, бо я переймався, щоб я не не задів або відбійник, або машину на зустрічі. Тому що, от, ну, навіть після спринтера, тому що спринтер взагалі-то він здоровий, але там не, не так переймаєшся, не знаю чому. Ну, ну, звісно, знаю, тому що там то спринтер, це Porsche і він не мій. Тому тут більше хвилюєшся. Але просто до чого я кажу, що тут треба звикнути до його габаритності. Коли звикаєш, то взагалі дуже Класно пересуватись, тому що машина тримає дорогу, я би сказав, на рівні легкової. Коли ти заходиш в повороти, тут же ж у нас іде пневма, то ти не відчуваєш, що там машину кудись перехиляє, вона собі заїхала і, і поїхав, і ну, навіть ти можеш не гальмувати при повороті. Ось буквально ось ми їдемо з вами, поворачуємо, я гальма не тисну, повернув, поїхав, тебе не кинуло ні вправо, ні вліво, їдеш собі як їдеш. Дуже класна тут у нас іде система по звуку. Вчора вмикали, слухали, взагалі нічого не рипить, дуже якісно, все це заводське, зрозуміло. Дуже класна шумка в машині. Ну, я, мабуть, ще не їздив так в, в таких машинах, щоб настільки вона була зроблена якісно. Навіть та А сім, на яку, на котрій ми їздили, відчувається, що тут також машина такого преміум класу, але не настільки. Ну, до речі, власник говорить, що після Porsche Audi вже трошечки воно не то. Зараз з вами натиснемо кнопочку тут «Спорт». Зразу у нас понизилась передача, змінився звук, тому що тут коробка, підвіска, вприск, все зовсім по-іншому починає працювати. Ось Гелендваген поїхав нам. Зараз не покажемо це. Зараз вони поспілкуються, ми поїдемо. Ось ми показали Мерседесу, як треба їздити. Коротше, вчора ми їхали за містом по трасі. Ривок при ста кілометрах в час іде такий, і в мене в Пассаті з нуля такого ривка немає. Просто натискаєш. По-перше, звук, по-друге, ривок, ти реально аж дергаєшся. Дергається не коробка, а дергаєшся ти, тому що реально тебе вжимає в сидіння. І пішов у нас такий старт. Тому, в принципі, зрозуміло, коли люди такі десь обганяють, і ти думаєш, ну це було небезпечно. Насправді він собі педальку нажав, клац, встав і, і поїхав. Але, звісно, з цією кнопкою гратися е, дуже сильно теж не можна, тому що це, звісно, може призвести вас до небезпечної ситуації на дорозі. Тобто розбитись тут також, я думаю, дуже легка справа, якщо без ума до цього всього ставитись і підходити.
Я взагалі вважаю і завжди так вважав, що подібні машини з подібними такими режимами і такими ривками, до них треба з умом ставитись. Тому що ось так просто дай якомусь хлоп'яку ключа, ну, перший поворот, я думаю, і він її розіб'є. Ще що хочу відмітити, це кермо і його підігрів. У нас зараз на вулиці, я не знаю скільки градусів. Де тут показується градуси? Десь треба клацати, так? Да?
Три з половиною.
Три з половиною градуси. А, ну тепло. Ну, все одно прохладно, руки мерзнуть. І вчора ввечері, коли ми виходили, вчора був мінус. Тут от за цією кнопочкою Airbag знизу кнопочку натискаєш, і ось бачите кермо. Це зараз вимкнув, ось зараз включив. Обігрів керма. Кермо тут є дерево в нас вверху і знизу, по бокам тут, тут шкіра. Все, абсолютно все воно тепленьке, руки грієш. Ну, що вам сказати, все продумано. Все продумано, все зручно, все зроблено для вашого комфорту. Ось, до речі, зараз ми проїжджаємо, зліва стоїть наш спринтер. Так, ми зараз вирішили перевірити, що тут Porsche може. Їдемо вгору. Юлік, скажи, це зараз повний привід, оце у нас зараз працює?
Повний. Постійний повний привід.
Постійний повний привід. Я вже відчуваю, як ми зараз знайдемо якусь гарну точку з видом на все Яремче. Ну, слухайте, вона ще ні разу взагалі не буксанула в нас. Вона просто собі їде вгору, да і їде. Ладно, знімемо ту красу справу. О, нам назустріч. Він нас пропускає, молодець, вчив правила дорожнього руху, що той, хто підіймається, того треба пропускати.
Гляньте, яка краса. І от дуже багато разів я подорожував такими всякими місцями, ну, на своїй Октаві, на Пасаті, і постійно жалію, що десь щось там загубив, відірвав собі від у дніще. Мені багато людей пишуть: ой, оце на цій машині ж не треба ж так то їздить, то тільки по асфальту їздить, то а як на оцю красу подивитися? Ну, теж треба, ну, от, маєш машину, і хочеться також поїхати подив-, подивитися, як тут красиво. І от теж хтось скаже, ну, от, типа, Porsche, ну, типа, для дороги там зроблений, для гарного асфальту, а ось, ну, нічого подібного. Тобто заїхали також, ось їдемо в такі місця красиві. Їдеш на то все, любуєшся, красиво все. Ну і звісно, що тут достаток, такий, е, достаток цього, цієї машини, що ми ще ні разу ніде нічого не черканули. І вона отак от навіть зупиняється, вона вгору трогається, вона не шліфує, не буксує, не, не круте, не верте. Ну, класно. Ага, ми зараз зупинились на такому підйомі, автоматично вмикається холд, тобто я зараз не тримаю е, педаль гальм, машина сама стоїть, і зараз ми з вами давайте, е, як вона от під горку в нас тронеться з вами. Ой. Вона навіть не шліфує. Хтось навіть скаже, що це не цікаво. Ну, давайте спробуємо, зараз водій інший сяде, а я то зніму на відео. Так, ну, звісно, що тут треба враховувати всі фактори, фактор резини. Я вам сказав, тут стоїть Michelin, яка коштує <laughs> дванадцять тисяч за одне колесо. Так, підйом, дивіться, підйом реально крутий. Ну, дивіться, завжди камера не може передати в дійсності, як воно є, але, але, ну, скажімо так, я думаю, що мій би Passat би, ще особливо на тій резині, які я маю, він би тут не тронувся. Будь ласка, ця штука тронулась, вона навіть не підбуксовує. Їдь, їдь, їдь. Так, ну я от себе посадив сюди назад. А, дивіться, зараз людина, <laughs> я не знаю, скільки в тебе, метр сімдесят у нього, мабуть, десь зріст, може трошки більше, може менше. Коротше, мені тут взагалі комфортно в порівнянні з тим самим Таурегом, який в мене був на огляді, бо там я взагалі зі своїми ногами нічого не міг зробити. Тут от у нас, як я вже казав, <laughs> набагато більше кнопок, ніж в деяких <laughs> машинах взагалі попереду. Ось собі включаю ззаді підігрів, мені тепленько. Собі зараз включимо монітор. Що він може нам показувати? Подивимось. Ну, трошки трусе, тому що ми спускаємося з гір, туди куди заїхали тільки що.
Тому не, не зовсім плавна камера тут. Ага, ми тут можемо під'єднати диск, ю ес бі, ау кс, якийсь кросслінк, я так розумію. А, можемо подивитися інформацію о системі. Ну і що? А, ні, це просто це. Я думав, ми щось про машини можемо тут подивитись. Ні. Ні, ми можемо сюди, значить, встромити диск ю ес бі або під'єднати ау кс і собі їхати, слухати, дивитись фільми. Коротше, для дітей, якщо тут посадити, все, що треба. Тут, до речі, внизу всі ці розйоми, куди все під'єднується. Я так розумію, тут можна навушники, оці я бачу, можна навушники під'єднати, і ви будете собі окремо їхати дивитись те, що вам потрібно. Гума, гума в нас тут іде Michelin, дев'ятнадцятий радіус, і одна така е, гума коштує сюди дванадцять тисяч гривень. Ось вам, в принципі, для розуміння, скільки коштує, а, ну, скажімо так, обути цю машину. А, дивіться, заміна масла тут виходить дев'ять літрів, заливається сюди мобіл, і заміна фільтрів виходить власнику сім тисяч гривень. Він цю процедуру робить кожні шість тисяч кілометрів. Тому ось так, кожні шість тисяч кілометрів. Не знаю, чому так, я, до речі, не запитав, чи тому що такий регламент, чи то, що людина береже е, свій двигун. Але кожні шість тисяч він це замінює, і це йому коштує в сім тисяч гривень. Це, в принципі, така сама ціна, як і на спринтері. Е, так що, ну, якби я чомусь думав, що це буде набагато дорожче. Ну, звісно, якщо ви поїдете на офіційного ділера, на Porsche сервіс, то вам це вийде все набагато більше. Так, ми зараз тут будемо розминатися. Тут на дорозі у нас ось такий нісанчик їде. Ми поступаємось. Все по правилам дорожнього руху. Ой, взагалі в нас в Карпатах така красота. Просто неймовірно. Так радий, що ми завантажились гуманітарною допомогою і можемо так собі просто один день познімати відео, трошки відволіктись від того всього. Постійно в цьому такому навантаженні воно складно. Тому поважайте, поважайте хлопців, хто воюють, хто нас оберігає. Надзвичайно складно, психологічно, постійна втома. Не забувайте про це, будь ласка.